Ми дуже раді знову бачити вас тут, спеціальний посланнику Келлог. Ми дуже раді почути про можливий мирний план. Це була затяжна війна, і ми хочемо побачити її завершення, як і визнає президент. Тож дайте мені вашу оцінку того, що ми почули про цей потенційний мирний договір.
Так, Лауро, дякую, що запросили мене на програму. Дивіться, те, що ви щойно сказали, дуже важливо для тих, хто це чує, щоб усвідомити. Це найдовша війна в Європі з часів Другої світової війни. Я маю на увазі, що цифри, втрати, загиблі, поранені – це астрономічні показники. Ви не зможете це усвідомити, поки не опинитеся там і не побачите це на власні очі. Я був там, і ви бачите поранених у європейському військовому шпиталі чи на передовій, те, що ви там бачите. І президент Трамп збирається покласти цьому край. І треба віддати президенту Трампу належне. Це війна, яку він успадкував. Це не сталося під час його каденції, але він довів ситуацію до того моменту, коли у війську ми завжди кажемо, що останні 10 метрів до цілі найважче. Вже майже на останніх 2 метрах ми майже дісталися. І 28-пунктовий мирний план, який було запропоновано, наразі перебуває в процесі доопрацювання. Тобто протягом усього тижня Дня подяки триватиме робота, щоб ми змогли дійти до фінального результату, і я думаю, у нас є шанс це зробити. Можливо, нам доведеться додати супровідні документи і додаток, де будуть гарантії безпеки. І я нещодавно розмовляв із Джаредом Кушнером і думаю, що ми включимо це до плану. Але це скоріше як рамкова угода. Там є 28 пунктів, і якщо їх прочитати, то знаєте, справді важливо, які саме слова використані, бо слова мають значення. Знаєте, якщо згадати слова Сантаяни, ті, хто забуває історію, приречені її повторювати. Ми не хочемо, щоб історія повторилася. Ми не хочемо, щоб Будапештський меморандум повернувся. Ми не хочемо, щоб повернулися Мінськ перший чи другий. Це Сполучені Штати, бо вони гарантуватимуть частину цього. І коли ви говорите з українцями, а я спілкувався з ними буквально сьогодні вранці, вони справді довіряють американцям. Вони справді довіряють. В основному європейці також залучені, щоб допомогти нам, але це їхній регіон, і їм також доведеться взяти на себе частину відповідальності за цю мирну угоду, як і американцям. Але саме він, президент Трамп, довів це до кінця, і це повністю його заслуга. Війну, яку він успадкував, довести до завершення, я думаю, якщо ми зможемо дійти до кінцевого стану з цими 28 пунктами плану, то це буде дуже добре. Це хороший план. Там є речі, які потрібно дійсно закріпити і трохи краще пояснити, але ми вже майже на фініші. І я думаю, з цим, коли Зеленський приїде до Сполучених Штатів, а він, ймовірно, приїде, хоча це не гарантовано, він зможе сказати: так, це хороший план, ми будемо його дотримуватися. У п'ятницю він звернувся до нації, звернувся до України і виклав свій план щодо цього. Він не відкинув цей план і не кинув його нікому в обличчя. І в нас там були команди, секретар Дріскол з армії Сполучених Штатів був там.
Раніше ми теж там були. Я був там, Віткофф теж був. Тож загалом із 28 пунктів, чи написав би я це трохи інакше? Звісно, написав би. Будь-хто написав би інакше. Але я думаю, що основа для висновку вже є.
Добре, дозвольте почути вашу реакцію. Послухайте це від українського представника дуже швидко.
Ніколи не буде жодного визнання формального чи неформального української території, тимчасово окупованої Російською Федерацією, як російської. Наша земля не продається. Україна не прийме жодних обмежень свого права на самозахист чи на розмір і спроможності наших збройних сил. Ми також не потерпимо жодного посягання на наш суверенітет, включно з нашим суверенним правом обирати альянси, до яких ми хочемо приєднатися.
Отже, генерал Келлог, очевидно, ми чули від України з самого початку, що вони займають жорстку позицію щодо того, що не поступляться жодною землею. Але ми знаємо, що в частині цього 28-пунктового плану, можливо, це там є. Тож, як те, що ми зараз бачимо в цьому плані, і ця потенційна мирна угода відрізняються, можливо, від того, що було раніше? І як ви думаєте, чи ми справді до цього дійдемо, враховуючи те, що ви щойно почули?
Ну, я думаю, що посол ООН висловила свою думку. Я вважаю, що це поза для публіки. Я думаю, їм потрібно демонструвати цю позицію для свого народу. Але, на мою думку, деталі програми та плану потрібно ще доопрацювати, потрібно чіткіше визначити ті плани, які існують. Я думаю, що президент Трамп цим займеться, його команда цим займуться, і це багаторівневий процес. Ми знаємо, що я, Стів Віткофф, Каміл Дмитрієв з Росії, залучені українці, довести це до такого рівня, коли їм буде справді важко, важко відмовитися, щоб дати їм гарантії безпеки для реалізації цього. І коли ви читаєте цей план, якщо справді читати його слово в слово, це непоганий план. Він справді добре складений. Команда виконала гарну роботу. Це була складна робота. Є деякі речі, які потрібно трохи змінити, але це робиться під час переговорів, і президент це розуміє. Я просто думаю, що щодо кінцевого результату основа вже є, щоб дійти до висновку. Тепер усе залежить від того, чи приймуть це росіяни. Я думаю, ми можемо підштовхнути до цього українців. І думаю, що згодом зможемо підштовхнути до цього і росіян разом із президентом і Путіним. Отже, загалом я розумію, про що вона говорить. Я чую, що вона каже. Я чув, що сказав Зеленський у п'ятницю, коли він звертався до нації. Це частина їхньої позиції, я це розумію. Але їм доведеться приймати складні рішення. Знаєте, цю війну потрібно завершити, бо вони стикаються з деякими катастрофічними втратами, так само, як і росіяни. І я думаю, що Європа була б кращим місцем, якби ми досягли миру. І знову ж таки, я думаю, що ми майже на порозі цього, і, гадаю, нас можуть до цього підштовхнути.
Та понад мільйон загиблих на цей момент, і президент продовжує визнавати, генерале, що він хоче, щоб убивства припинилися. Він говорив про це з самого початку, ще до того, як склав, ну, знаєте, свою другу присягу. Це була його обіцянка і клятва. А що щодо Росії? Чи бачите ви жорсткі позиції Росії, коли вони кажуть, ми не будемо рухатися в цьому напрямку?
Ну, я думаю, росіяни повернуться, бо вони, очевидно, зможуть. Він також висуне певні вимоги, внесе деякі зміни до документа. Але ви сказали щось таке, що, я думаю, люди дійсно мають усвідомити. Як колишній військовий, ці катастрофічні втрати, ви просто не можете цього уявити. Коли йдеться про мільйон убитих або поранених з обох сторін, я не маю на увазі разом, я думаю про мільйон солдатів убитих і поранених з українського боку, мільйон убитих і поранених з російського боку. Ці втрати катастрофічні. Просто як приклад для порівняння, Радянський Союз залишив Афганістан після втрати 18 тисяч осіб. Ми залишили В'єтнам, коли втратили 60 тисяч. Ми говоримо про мільйон убитих і поранених. Це нечувана цифра. Як військовий ти маєш думати про своїх солдатів на полі бою. І ти доводиш це до якогось вирішення. І я думаю, коли ти доходиш до вирішення, ті гарантії, які ми надамо, а ми їх надамо, гарантії безпеки, дозволять Україні зберегти свій суверенітет. І це закладено в плані. Державний суверенітет зберігається. І ми зможемо розвивати ці гарантії далі, разом з європейцями і з нами самими. Тепер у цьому плані є ще один важливий момент, на мою думку. Будуть проведені вибори. У плані чітко зазначено, що Україна повинна провести вибори протягом 100 днів. Судячи з того, з ким я спілкувався, це можна зробити приблизно за 90 днів. Це буде цікавий процес, але я вважаю, що їм потрібно їх провести. Це заспокоїть людей, це також заспокоїть вільний світ, але це одна з умов у плані.
Ну, послухайте, це чудова новина. Ми дуже раді чути, що щось на горизонті, і ми всі молимося за найкращий результат. І, звісно, як каже президент, щоб убивства припинилися. Отже, спеціальний посланник генерал Кіт Келлог, щиро дякую, що ви сьогодні з нами. Ми цінуємо це.
Дякую, Лаура.